Так от він виглядає.
Zbiorniki masz i tak dalej. Nie są przewidziane, żeby jeździły po płocie.
Топовий тракторець. 407 кінських сил. Такого ви точно не бачили ще ніде, бо я сам не бачив такого. Дивіться, який монстр. Що це взагалі? Вгадайте, що це? Вгадайте, напишіть в коментах, що це таке. Я вже догадуюсь, звісно, що це. Мені здається, знаєте що? Для чого ця штука предназначена? Для зрізання дерев. Дуже-дуже високих дерев. Бачите, що там стоїть в кінці? Стоїть просто такий, як на циркулярці, круг з зубами. І гляньте. Це вона, мабуть, ще висовується, мені кажеться. Чи це вже максимум? Дивіться, який апарат, яка апаратура. Комусь да й надо. Тоже камери везде стоять, бачите, 360. І вот така от апаратура. Техніка. Посередині, бачите, теж ламається вона. Progress Rail називається. Caterpillar Company. Америка. Америка виробник, поняли? То вам не шутки. То американська машина. Зараз побачимо. Да, я вгадав. Я вгадав, бачите, для чого це предназначено. Телескопова, короче, пила, можна так сказати.